Найближчими днями спека в Україні посилиться. Прогноз від синоптиків. Найближчими днями спека в Україні стане ще потужнішою. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. Якщо сьогодні, за його даними, максимальна температура в Україні буде плюс тридцять п'ять градусів, то вже завтра стовпчики термометрів у центральних, південних та східних областях покажуть плюс тридцять два, плюс тридцять сім градусів. На решті території очікується плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси, а вночі буде плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси. Також синоптик прогнозує, що шостого липня у західних, північних та місцями у центральних регіонах очікуються дощі з грозами, місцями сильні зливи, а також можливий град та шквали до двадцяти трьох метрів на секунду. У південних та східних областях буде переважно без опадів. У п'ятницю сьомого липня у східних та південних областях утримається спекотна та переважно суха погода. На решті території України пройдуть дощі, подекуди сильні, грози, місцями град та шквали сімнадцять-двадцять два метри на секунду, прогнозує Ігор Кібальчич. Температура повітря вночі становитиме плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градуси, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. У південних, центральних та східних областях повітря прогріється до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти шести градусів. шостого липня на півдні температура підскочить до плюс тридцяти двох, плюс тридцяти восьми градусів. На заході буде плюс двадцять шість, плюс двадцять сім градусів, а на решті території очікується плюс двадцять вісім, плюс тридцять шість градусів. Перед вихідними сьомого липня на сході, півдні та у більшості центральних областей повітря розжарить до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти семи градусів. На півночі буде плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів, а на заході стовпчики термометрів опустяться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса. Рекордна спека у світі. третє липня став найспекотнішим днем на планеті. Середня глобальна температура досягла сімнадцяти нуль одного градуса за Цельсієм. Такого не було за весь час спостережень. Вчені кажуть, що такі температури буквально смертний вирок для людей і екосистем. Причиною підвищення температури вони називають зміну клімату та Ель-Ніньо. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!